Всім привіт! Сьогодні вам покажу свій щоденний макіяж. Він швидкий, легкий, універсальний, який виглядає ніжно та свіжо. Цей лук підходить і для роботи, для школи, для прогулянки та зустріч з подругами. Це той лук, який я роблю майже кожного дня, коли хочеться виглядати натурально, головне без зайвого, і який, на мою думку, підкреслює природню красу. Якщо ви також за простоту, то сподіваюся, що відео буде корисним для вас. І давайте вже розпочинати. Отже, я вже вмилась, нанесла зволожуючий крем, тобто підготувала шкіру до макіяжу. І перше, з чого я починаю, це обов'язково з SPF крему. Так, але спочатку потрібно заколоти волосся, щоб воно мені не заважало. Отже, SPF крем, він захищає шкіру від сонця, запобігає пігментації і передчасному старінню шкіри. Я його наношу на обличчя і, відповідно, на шию. Це просто must have, оскільки навіть без нього найдорожчий крем вам не допоможе. Влітку вже краще використовувати SPF 50+, у мене зараз SPF 30, тому що влітку вже сонце більш активніше і ультрафіолетовий індекс значно вищий. Далі наступний крок – це вже BB-крем. Даю перевагу саме BB-крем, оскільки мені подобається тим, що він легкий, він не перевантажує шкіру, дає здорове сяєння. Відповідно, також наношу спочатку на руку, потім на обличчя. І, до речі, він не так підкреслює зморшки. І також не забуваємо про шию. Мені більше подобається наносити б'юті-блендером, тому що мені подобається, який він дає більш такий натуральний ефект і рівномірне покриття. Якщо, наприклад, хочете більш щільне, то вам підійде пензель. Якщо там, до прикладу, поспішаєте чи немає необхідних інструментів, то взагалі можна пальчиками. До речі, спеціально купила новий б'юті-блендер, яке це приємне відчуття наносити чистим новим б'юті-блендером. І розтушовуємо.
Я, звісно, не спеціаліст по нанесенню макіяжу, бо, до прикладу, я бачила відео, що краще робити ось такими рухами. Ну, мені більше подобається, як воно ось так. І шию, щоб не було різкого переходу. Трошки мікрофончик, я вже там прям сильно не буду старатися. А ви, до речі, чому даєте перевагу? Пензлю, спонжику чи наносите руками? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде почитати, чим користується більшість дівчат. Далі наношу бальзам для губ, щоб підготувати шкіру губ, зволожити, і тоді олівчик буде краще, рівномірніше наноситись. Далі наступний крок – це консилер. Я його наношу обов'язково під очі. Роблю такий, наче трикутничок перевернутий. І обов'язково на внутрішні кути очей. Якщо цього не зробити, то погляд буде здаватися наче таким важким. Далі наношу збоку, як це правильно, на уголки носа. <laughs> Так, далі на прищички, якісь такі дефекти, якщо є. Ну і трошки на підбородок. Ага, і ще тут, над губами. Саме консилер я вже роблю такими втоптуючими рухами. Мені так більше подобається, як він лягає. І внутрішні кути також розтушовую. Одразу вже трошки помітно, що змінився погляд, так? Він більш розкрився і здається більш таким освіжаючим. Прищі буду трошки пізніше, оскільки вони даю їм час трошки підсохнути, і таким чином вони краще замаскуються. Наступний крок – це брови. І я їх фарбую коричневим олівчиком. У мене від бренду Aden. Але спочатку я їх хочу гарненько розчесати. І далі злегка, не сильно не тиснувши, я заповнюю простір.
Ось так. І з іншого боку. Ще раз їх гарненько розтушовую. І фіксую гелем для брів. Краще пройтися двічі чи тричі, щоб зафіксувати форму, придати об'єму. І він дає такий образ злегка розтріпаних брів, що виглядає більш натурально, а це мені дуже подобається. Носочки трошки наверх. Одразу видно, як погляд трошки змінився. Ну, а тепер можна замаскувати наші прищички, і вони вже не так будуть помітними. Вони вже нормально підсохли. Наступний крок – це контуринг. Для того, щоб обличчя не виглядало плоским, а більш скульптурним. Буду пробувати, вперше замовила кісточки. Виявляється, в мене до цього не було достатньої кількості пензликів, тому буду експериментувати. Отже, беру, в мене тут є три відтінки. Це хайлайтер, відповідно, світло-коричневий і темно. Оскільки в мене досить такий світлий колір обличчя, то спробую ось цим кольором. Наношу на вилиці. Далі з боку носа. Ну, щоб трошки овал обличчя. Упс. Так як я не експерт нанесення макіяжу, то, відповідно, в мене теж бувають косяки, скажімо. Але їх завжди можна виправити. Далі наступний крок – це рум'яна. Так, наношу на яблучка. І обожнюю наносити замість тіней. Подобається, як рум'яна додає життя, такі рум'яні щічки. Далі я хочу ще раз пройтись гелем по брівкам. Вони вже такі стали більш твердіші. Та з іншого боку. Зараз мені вже більше подобається, якої форми вони набули. Далі наступний крок – це хайлайтер.
Наношу я його під очі. Далі наношу на центр носа. Можна ще раз над губою, під бровки і на центр лоба. Головне не переборщити. Одразу видно, що обличчя воно вже не плоске, а вже більш скульптуроване чи скульптурне, як це правильно сказати. До речі, більшість косметики у мене саме бренду Kiko. Я нещодавно почала користуватися цією продукцією і, чесно вам скажу, це для мене one love. Якщо хтось не знає, це італійський бренд, і з чим він мені подобається, в них дійсно великий вибір і саме хороше співвідношення ціни та якості, а також більшість продуктів у них саме веганські. І на що ще я звертаю увагу, так це на стильне упакування, естетика і головне, що вони зручні в користуванні. Тому дійсно щиро вам рекомендую. Так, наступний крок – це вже очі. Так як я тінями не користуюсь, дуже рідко, в мене вони є. Даю перевагу саме нюдовим відтінкам, але цього разу замість тіней я використала рум'яни. Тому зараз для себе я знайшла дуже крутий лайфхак, який мені дуже подобається. Це я побачила в якоїсь блогерки. Це наносити туш саме на зовнішній край вій. Візьму я маленьке дзеркальце, то мені трошки незручно. Отже, я нанесла, не знаю, так само, чи помітно, чи ні, але відчуття ніби, знаєте, є така невеличка стрілочка, і макіяж здається таким мінімалістичним і природнім. І таке ніби відчуття, що макіяжу немає. Ось це мені дуже подобається. Чи наношу я повністю вії? Так, буває, але найчастіше я роблю саме таким чином. Мені подобається, коли він такий більш мінімалістичний і наближений до натурального. І останній крок – це вже губи. Наношу також олівчиком, знову ж таки бренд Kiko і, відповідно, помадка. Отже, трошечки на міліметр я роблю вище контуру.
Я це, до речі, можу робити довго, тому що в мене зазвичай буває несиметрично. От і все. Можна знімати заколочку. І завершуємо наш образ улюбленим парфумом. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео було корисним для вас, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо для мене. А ми вже з вами побачимось в наступному відео. Пока-пока!